Мед, ти чи щось продав за тиждень. <clears throat> Так, я вирішив зробити дідові трохи рекламу. Дідо трошки старший. Тому треба допомагати таким людям. Хто не згідний, пишіть. Або хто згідний, пишіть, чи добре я кажу, чи ні. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, питається, гречаний мед є? Гречаний, гречаний.
Є.
Є. Яку ціну?
200 гривень.
200 гривень коштує літрова баночка. <clears throat> Чудово. Кажіть, як ваш тиждень пройшов? Чи щось продали за тиждень?
Ледя продав.
Ледя продали. <clears throat> А дзвонили вам?
Да.
Що
Аж Дніпропетровськ.
О, чудово. Можете передати привіт, можливо, нас дивляться. Ви зараз в прямому ефірі. А відправили щось?
Да.
О, це вже мені подобається. <clears throat> Ви нічого не боїтеся вже? <laughs> Ви того разу казали, що боїтеся відправляти, не знаєте, як це.
Та бо я не привик, я це взагалі перший раз.
Ну ви мусите переходити на новий рівень.